А щодо прийому громадян у керівника, то було прохання не знімати і щоб.
А чому він?
А чому не знімати?
А чому він скриває?
Чому не знімати?
Чего он У меня просто питання до нього буде. Если он будет відповідати правильно, чего ему скрывать?
Так,
Он же работает согласно законам, правильно?
а він і нічого не приховує.
А чего он боится тогда?
Ну, значить, ви
Это для нашего, как бы,
Хто вам сказав, що він боїться?
ну так получается.
щось тут
Він вважає,
Запрет.
приховуєте.
що це не згідно чинного законодавства і нормативно-правових документів.
Не згідно чинного законодавства. Так.
Я вам показав. Ми поліцейські,
Хорошо.
Це рекомендації.
це наше приміщення. Ми не прийшли до вас додому. Якщо ми прийшли до вас додому, то
Так ми не прийшли до вас, а ви.